Привіт всім! Продовжуємо наш турнір "Міцне підсилення". Четвертий день турніру. В нас уже, ну, дві поразки. В мене оборона тримає все ж добре. Е, так. Ну, будемо йти одразу, одразу атакувати. Вчорашні помилки всі свої я обдумав, дякуючи колегам своїм. Льова, дякую за підсказки. Так, грім на центрі. Тут у нас веселка з мультиків із стекляшок. Починаємо, до речі, як і вчора. Мультяшки і стекляшки. Перший тапок. Ну, що хочеться, що хочеться. Так, мабуть, Кедмана візьмемо. Акулу, Хіл, Рігард, мультик. Дякую, Кеп. І давайте попробуємо на контру його піймати. О, Льова теж записав уже турик. Е, і, і Грега. Тут у нас буде контра, цей буде бить, цей буде бить, цей буде хілить. В принципі, в принципі, має бути норм, мабуть. Давайте пробувати. Один зелений, правда, в протиколі центру, але я думаю, тут, тут має все вирішити, все має вирішити контра, яку нам потрібно піджидати, щоб Кедман її не зняв. Погнали. Так. Є трохи зелені, є трохи фіола і трохи синього. Давайте отак складемо. О, і фіол під'їхав трошки. М-м, тепер давайте оці сині. Так. Тепер давайте отак. Прокинемо. О, у нас четвірочка зелених. Ну, нам, походу, не хватить на Кедмана нашого. Давайте прокидувати. Це лишнє трошки червоне полетіло. І фіолів ми не заряджаємо. Давайте тоді так прокидувати. Нам не хватає трохи. А, так. Давайте.
Давайте отак, мабуть, зірвемо. Ми маємо дозарядити наших. Так, дозарядили. І тепер нам потрібно хіла збирати. Хіла нам потрібно збирати нашого. Щось я відчуваю, що тут пахне програшом. Так, синенький. Нам потрібен фіол. Зараз мій фіол від'їде. Від'їхав. Клас. Треба хоча б центр пробувати вибивати, я не знаю. Зараз там клик похилить. Бафне їх. Ну да, тут, я вважаю, тут нам трошки, трошки не додали нам камінчика. Взагалі прям обідно. Обідно. Це перший нолик. Розбиви були, але, але не в нолик. Так. Йдемо далі. Ну, пропоную так же само залишати. Тут у нас теж є кому розбиватися. Об контру Люська. Хоча. Хоча. Maybe. Maybe, maybe. Так, ну зняти у нас є ким. Та давайте так і пробувати. Так. Ну, ситуація схожа, як і була. Давайте отак складемо. Так, у нас полетів фіол трошки. Синій нам під'їхав. Добрий день, що за прикол з Wi-Fi? Альйо! О. Давайте. Так, нам. Якщо ми зірвемо. Давайте так.
Так, Люська нам зараз когось заблочить. Вона попробувала заблочити наш фіол. І слава Богу, бо він у нас не блочиться. Давайте так. Так, у нас є п'ятірка. У нас є наш кедман. Там є їхній кедман, який готується бити. Так, ну Люську ми заберемо в будь-якому випадку трійкою фіолів. Давайте Азмію бить і заряджати наш фіол. Так, нам трошечки не хватило. Давайте акулу і давайте взірвемо зелене. Так, Азмія відлетіла. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Давайте поки Кедмана притримаємо. Зараз Каршек сходить. Е- Кіпріот сходить. Ми тоді зробимо так, так. І вдаримо Кедманом по Каршеку. І будемо шукати десь каміння далі. От у нас є трієчка сюди, четвірочка сюди. Комбо отаке. Ось ще сині полетіли. Прекрасно. Так. Давайте бити зарядимо нашого Кедмана. Винесемо Каршек. А, це ж цей, що відроджується. Ну, ладно. Почекаємо, хай відроджується. А, ну. Ну, не біда, не біда, скажімо так. Просто трошки, трошки затягнувся бій. Трошки сильніше. Давайте таке комбо запустимо. Так. Зробимо так. Давайте кіпріота винесемо, щоб нас не бісив. Добрий день. сорок шість осталося. А так. Хватило. Так, запустимо отаке комбо. О, прям полетіло дуже комбо. Комбо, комбо. Так, давайте перезарядимося так. І отак. Прокинемо.
Не хватає трішки. О, він сам убився в контру. Молодець. Добиваємо Каршека. Ой, яку Каршека? Що я його весь этот Каршеком називаю? Я тупо варений. Клика. Оце я прям конкретно варений. Все. Порішали. Так, йдемо далі. Так. Тут у нас скрізь веселка в основному, до речі. До речі, майже скрізь веселка. Так, це dispel. Ту-ту-ту. Кого ми тут можемо заблочити? Тільки по факту. О, ну цих двох. Б'є, б'є, б'є. І це б'є. Давайте так само далі будемо пробувати. Ну, якби. Тут всі можуть убитися об контру. По факту. О, дивіться, яка нам прелість прилетіла. Фіолетовий кристал. Зелений, синій. Ну от, воно буває працює. Давайте взірвемо, зарядимо наших. Давайте розрядимо Міліндора, бо він зараз нам все спсує. Я знаю. Так. Давайте поки притримаємо Ріграда. Ну, чомусь хочеться сходити, як комп'ютер підказує. У нас Кедман зарядиться якраз. Дуже добре. Зараз у нас буде хороша лесенка. Давайте по синьому пробивати. І тепер робимо. Де я ту лесенку бачу? Ось. Ляп, ляп, ляп. Нехай. Хілимося.
Ніде немає, ніде немає синього прокинуть пару камінців, щоб Грега зарядить. Можна тут пошукати. Давайте пошукаємо. О, от він приїхав. Камінчик під Грега. Ну, для Грега, вірніше. Так, у нас закінчилася наша контра, яку ми готували для того, щоб сходив цей б'ющий, цей б'ющий і цей б'ющий. Як вам такий варіант? Це таймінги. Молодець, Русланчик. На тупо тоненькому, але живем. Так, давайте з... А, бляха, щас Люська сход... А, ні, не сходить поки. Так, ну давайте тоді. Хто нам більш опасний? Мабуть, все-таки Грім. Давайте його будемо убивати. Угу. Люська. Нам треба фіол, який не приходить. Нам треба полічитися, а нема чим. А ми потроху від'їжджаємо. Бляха. Грьобаний Мілендор. Нема фіола тупо. На початку було. Десь я все просрав, походу. Як завжди. Ну. Давайте пробувати. Хоч щось пробивати, я не знаю вже. Ну просто тупо треш з камінням. Просто тупо треш. Це другий нолик. Будемо викупатися. Ммм, і в чатику писали сьогодні, що тупо одні розбиви були. І у мене одні розбиви, бляха. От він і фіол приїхав весь, який нам уже нафіг не надо. Спасибо.
Ну, я думаю, сам, мабуть, десь натопив опять. Тупа тупорильська дебілка. Так. Ну що, ідемо опять таким же фіолом? Що він у нас? Угу. Спочатку чистить, потім б'є. Цей б'є, цей б'є. Давайте візьмемо качура. Будемо потроху блочити. Тут ми можемо всіх поблочити по факту. Не дивлячись на їхні класи, скоріш за все. Так. Ну, жовтенько почнемо. Тут будемо прокидати. Так. Дивіться, скільки фіолу. Клас. Зараз Люська нам когось заблочить. Трьох на центрі. Ну, крім нашого фіола, який нам знову нема чим зарядити. Давайте тут піднимемо. Тільки, пожалуйста, ну живіть, тут чуть-чуть осталось. Жить всім жить. Живем. Так. Пока живем. Так. Тепер давайте цього блочить. А ти покидьок такий. Ну, покидьок же ж. Так. Давайте з них знимемо все це. Вимикаємо Грега. Давайте так прокинемо. Давайте так. Він по всім б'є. Так, качка у нас спала. Ну, так як комп'ютер підказує. Так. Тут у нас готовиться по чуть-чуть. А, уже готовий нам скал бить. Давайте фіол. Нам не хватає тупо трохи. А ти, ну курва. Ну трохи не хватає тупо нам до Рігарда цього. Давайте сюди.
Так, ребятка, жить. Жить все, що нам надо. Чуть-чуть ще. Чуть-чуть пожить. Давай. Качка возродилась. Так, давайте цього добивати. Давайте перезарядимо качку. Так, тільки давайте без комбо, щоб зараз Каржек не полічив. Так, можемо тепер так прокинуть. Вон туди ще щось полетіло. Ще одна перезарядка качки. О, а тут перекинув. А тоді не захотів заблочитися. Клас. Давайте блочить їх і заряджати кедмана, потроху їх вибивати. Так, тут каміння, походу, доб'є. Комбо полетіло, полетіло комбо. В принципі, нам на це комбо трошки до одного місця, бо у нас і так всі заряжені і заблочені самі собою. Так. І вирішуємо кедманом по факту. Да. Ну, блін. Напряжно трохи, напряжно. Останній бій. Так. Три блочаться. Два по факту не блочаться. Центр зелений, він блокує нам. Буде нам блокувати всяку гадость. Ну, всякі плюшки, верніше, на себе накладувати. О, фу-фу-фу-фу. Два, один, один. Погнали. Мене не хочеться нічого думати і видумувати. Мене трошки... Трошки голова зайнята зараз іншим. Давайте отак прокидувати комбо. У нас, дивіться, синій під'їхав, жовтий. Так. Давайте так. Фіол. Так. Може, Кріс доїде синій. Або жовтий. Ну, Кріс трошки не доїхав.
Ми заблочені. Нам треба фіол для чистки. Давайте таке комбо кинемо. І фіол якраз поїхав трошки. Клас, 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 клас. Пісня. Сказка. Давайте так прокинемо фіол. Так. Давайте так зелений. Угу. Качка почти от, от'їхала. Але прикол в чому, що нам нема чим качку лічить. Та отак тупо прокидувати. Надіяться на якесь мега-супер комбо. Так, включаємо Грега. Там, можливо, буде перекидання. Давайте так. О, дивіться, як пере... бляха, вони валять просто неїстово. Ну, радує хоча б те, що не в нулик. Це прям радує. Амінь. Ну, отак от тяжко, тяжко сьогодні йшло. Прям дуже тяжко. Осталося в топ п'ять. Оборонка тримається А. Сподіваюся, завтра ми ліпше відіграємо. І зайдемо в топ один отримувати гівнолут. Наш обіцяний збільшений гівнолут. Вибачте за такий сьогоднішній трошки негативний відосик. Всім гарного дня, гарного вечора. Бережіть себе і рідних. Всім до зустрічі.